Історія від нашої підписниці. Ми зустрічалися з Едом вже півроку, коли він запропонував жити разом. Я зраділа. Я його дуже кохаю і вже уявляю, як він надіне мені обручку на палець. За радісними зборами і турботами про пошук житла я зовсім забула, що у мого коханого алергія на котів. Так, саме та банальна алергія, про яку всі говорять, а насправді вона буває дуже рідко. Але у Еда вона була, і він не перебільшував. А у мене є кіт Василь. Звичайний безпородний пухнастик, якого я колись підібрала напівживого в заметі. Він був тоді ще зовсім маленьким, місяців 3-4 на вигляд. І якби я не почула його жалібний хрип, то життя б його в той день і скінчилось. Василь всім своїм котячим серцем обожнював мене, зустрічав на порозі після роботи, сумував, коли я йшла з дому, і не відходив ні на крок, коли я була поряд. Поки ми з Едом зустрічались, проблема його алергії не була такою значущою для нас. Він просто не приходив до мене в гості. Адже ж, окрім моєї домівки, було ще багато місць, де закохані можуть провести час. І от, збираючи речі для переїзду, я на радощах мало не забула про Василя. Відмовитися від нього взагалі мови не могло бути. Отдати батькам також не вихід. Він, коли мене нема поряд, то й від їжі відмовляється. Знаю то напевне, бо колись потрапила в лікарню з апендицитом, то прийшлось раніше відпрошуватись додому, бо мама переживала, що Василь не доживе до мого одужання. Він весь час лежав біля дверей з сумними очима і нічого не їв. Зовсім, тільки пив воду. Мої переживання про долю кота викликали у коханого здивування і сміх. Він взагалі не розумів, в чому проблема. Винести його у двір і все. Там он скільки котів кучкується біля сміттєвих баків. Якось та й пристосується. Я вражена і вибита з колеї. Тепер і не знаю, що робити. Еда я кохаю, не хочу з ним розлучатись. Але ж Василь також не заслуговує на таку долю. Тим паче я не зможу з ним так вчинити. Ну от що б ви зробили на моєму місці?